Після буржуазної революції Російська імперія розвалилась. Утворюються національні держави, от і українці хочуть, щоб їх землі стали автономними.
Помилуйте, любезнейший. А звідки ж ви знаєте, чого хоче український народ? Звідки ви взяли, що ви є представники українського народу?
Український народ представляє Українська Центральна Рада.
А чи відбулися вибори на українських землях? Хоча б попередні вибори представників?
Ні.
Ось. І навіть ми, тимчасовий уряд, не вповноважені вирішувати такі питання. Такі питання можуть вирішувати лише установчі збори. От і будемо їх чекати, милейший.
Нам нема чого журитися, що ми мужицький народ, як нам дехто закидає. А навпаки, ми повинні цим тішитися. Через те, що велику більшість нашого народу складає селянство, то ми і політику свою національну повинні складати згідно з інтересами селянства. Нам треба держати равнення по мужику, так би мовити. Отже, треба селянству знати, що українська інтелігенція і Центральна Українська Рада хотять завести такий лад, який би забезпечував інтереси трудящого народу. І тому на Центральну Раду треба здатись та разом з нею іти до здобуття того, що нашому народові потрібно. Так проголосимо автономію українського народу.
Військовий клуб імені Павла Полуботка підтримує самовільне проголошення автономії України. Незважаючи на те, що Українська партія соціалістів-самостійників, як ви знаєте, відстоює незалежність українських земель, але ми чудово розуміємо, що для цього треба пройти увесь шлях з самого початку.
Українська армія збільшується, українці повертаються з фронтів Першої світової війни, щоб долучитися до Української революції.
Думаю, за підтримки військових ми зможемо протистояти Петрограду.
Проголосимо універсал про автономію. Чому універсал, а не закон? Тому що ми дійсно не законодавчий орган влади. Тому будемо звертатися до народу. Після цього треба створити український уряд і генеральний секретаріат. Генеральним секретарем нехай буде пан Винниченко. Універсал Української Центральної Ради до українського народу на Україні і поза Україною сущого. Народе український, народе селян, робітників, трудящого люду. Волею своєю ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на сторожі прав і вольностей української землі. Найкращі сини твої, вибрані люди серед сел, від фабрик, від солдатських казарм, од усіх громад і товариств українських вибрали нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам стояти й боротися за ті права та вольності. Твої, народе, вибрані люди заявили свою волю так. Хай буде Україна вільною, не відділяючись від всієї Росії, не розвиваючись з держави російською. Хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані вселюдним, рівним, прямим і тайним голосуванням всенародні українські збори. Всі закони, що повинні дати той лад тут у нас, на Вкраїні, мають право видавати тільки наші українські збори. Ті ж закони, що мають лад давати по всій російській державі, повинні видаватися російським парламентом. Ніхто краще нас не може знати, чого нам треба і які закони для нас лучші. Ніхто краще нас, селян, не може знати, як порядкувати своєю землею. І через те ми хочемо, щоб після того, як буде одібрано по всій Росії поміщицькі, казенні, царські, монастирські та інші землі у власність народів, як буде видано про це закона на всеросійському учредительному зібранні, право порядкувати нашими українськими землями, право користування ними належано тільки нам самим, нашим українським зборам. Так сказали виборні люди з усієї землі української. Сказавши так, вони вибрали з-поміж себе нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам бути на чолі нашого народу, стояти за його права і творити новий лад на вільній українській автономній Україні.
І ми, Українська Центральна Рада, волили волю свого народу, взяли на себе важкий тягар будови нового життя і приступили до тієї великої роботи. Ми гадали, що центральне російське правительство простягне нам руку в сій роботі, що в згоді з ним ми, Українська Центральна Рада, зможемо дати лад нашій землі. Але тимчасове російське правительство откинуло всі наші домагання, одіпхнуло простягнену руку українського народу. Ми вислали до Петрограду наших делегатів, щоб вони представили російському тимчасовому правительству наші домагання. А найголовніші домагання ті були такі, щоб російське правительство прилюдно окремим актом заявило, що воно не стоїть проти національної волі України, проти права нашого народу на автономію. Щоб центрально-російське правительство по всіх справах, що торкаються України, мало при собі нашого комісара по українських справах, щоб місцева власть на Вкраїні була об'єднана одним представником від центрального російського правительства, себто вибраним нами комісаром на Вкраїні. Щоб певна частина грошей, які збираються у центральну казну з нашого народу, була віддана нам, представникам свого народу, на національні культурні потреби його. Всі ці домагання наше центральне російське правительство откинуло. Воно не схотіло сказати, чи признає за нашим народом право на автономію, на право самому порядкувати своїм життям. Воно ухилилось від відповіді, одіславши нас до майбутнього всеросійського учредительного зібрання. Центрально-російське правительство не схотіло мати при собі нашого комісара, не схотіло разом з нами творити новий лад. Так само не схотіло признати комісара на Україну, щоб ми могли разом з ним вести наш край до ладу і порядку. І гроші, що збігаються з нашої землі, одмовилось повернути на потребу нашої школи, освіти й організації. І тепер, народе український, нас приневолено, щоб ми самі творили нашу долю. Ми не можемо допустити край наш на безладдя та занепад. Коли тимчасове російське правительство не може дати лад у нас, коли не хоче стати разом з нами до великої роботи, то ми самі повинні взяти її на себе. Це наш обов'язок перед нашим краєм і перед тими народами, що живуть на нашій землі.
І через те ми, Українська Центральна Рада, видаємо сей універсал до всього нашого народу і оповіщаємо. Однині самі будемо творити наше життя. Отже, хай кожен член нашої нації, кожен громадянин села чи города однині знає, що настав час великої роботи. От цього часу кожне село, кожна волость, кожна управа городська чи земельська, яка стоїть за інтереси українського народу, повинна мати найтісніші організаційні відносини з Центральною Радою. Там, де через якісь причини адміністративна влада зосталась в руках людей, ворожих до українства, приписуємо нашим громадянам повести широку дужу організацію та усвідомлення народу. І тоді перевибирати адміністрацію. В городах і тих місцях, де українська людність живе разом з іншими національностями, приписуємо нашим громадянам негайно прийти до згоди й порозуміння з демократією тих національностей і разом з ними приступить до підготовки нового правильного життя. Центральна Рада покладає надію, що народи неукраїнські, що живуть на нашій землі, також дбатимуть про лад та спокій в нашім краї. І в сей тяжкий час вседержавного безладдя дружно, одностайно з нами стануть до праці коло організації автономії України. І коли ми зробимо цю підготовчу організаційну роботу, ми скличемо представників від усіх народів землі української і виробимо закони для неї. Ті закони, той увесь лад, який ми підготуємо, Всеросійське учредительне зібрання має затвердити своїм законом. Народе український, перед твоїм вибраним органом, Українською Центральною Радою, стоїть велика і висока стіна, яку їй треба повалити, щоб вивести народ свій на вільний шлях. Треба сил для того, треба дужих, сміливих рук, треба великої народної праці. А для успіху тої праці насамперед потрібні великі кошти. До сього часу український народ всі кошти свої віддавав у всеросійську центральну казну, а сам не мав та не має й тепер від неї того, що повинен би мати за все.
І через те ми, Українська Центральна Рада, приписуємо всім організованим громадянам сел і городів, всім українським громадським управам і установам з першого числа місяця липня накласти на людність особливий податок на рідну справу і точно і негайно регулярно пересилати його в скарбницю Української Центральної Ради. Народе український, в твоїх руках доля твоя. І сей трудний час всесвітнього безладдя й розпаду докажи свою одностайність і державним розумом, що ти народ, народ хліборобів, можеш гордо і достойно стати поруч з кожним організованим державним народом, як рівний з рівним.